Champion of the world, Олександр Усик!
Тату, в мене нічого не виходить. Вони всі сильніші за мене. Сядь, синку. Я розповім тобі одну історію про те, як один звичайний український хлопець став найсильнішим бійцем у світі. Ім'я йому Олександр Усик. На кримській землі жила родина, працьовита, сильна духом. Хлопчик на ім'я Сашко з дитинства отримував уроки дисципліни від свого батька. Як залишатись стійким, незалежно від того, що відбувається всередині чи зовні. Але сильних духом завжди випробовує доля. Пневмонія. Усі казали: спорт під забороною назавжди. Але в серці хлопця жила мрія. І він зрозумів: усе залежить лише від нього, тільки він вирішує, яким буде його майбутнє. Він почав відновлюватись крок за кроком, і батько сказав йому: «Не бійся болю, синку, біль – це твій учитель».
Мені шепочуть, ти не зможеш, людині не дано все вміть. А я кажу, я маю силу, я можу світ собі змінить. Я йду із честю у серці, не стану на коліна тьмі. Слова пусті, це не про мене, я знаю, що живе в мені.
Рік за роком тренувався майбутній чемпіон. Бій за боєм ріс його дух і міцнів. Та життя готує нові випробування. Найбільший удар – втрата батька. І тоді він прошепотів: «Ти ще побачиш, як я стану тим, ким ти мріяв. Я стану тим, ким ти пишався». Великий бій. Очі повні вогню, кожен удар з любов'ю до України.
Champion of the world. Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Я люблю тебе, сину. Я пишаюсь тобою. Хто має чистий намір, тому Бог допомагає. Так українець, який ніколи не забував, звідки починав свій шлях, став нездоланним бійцем не лише на рингу, а й в житті. Тепер розумієш, синку, найбільша сила в серці. Українська земля виховує воїнів світла. Ніколи не здавайся. Той, хто вірить, завжди перемагає, бо Україна – земля сили духу.